Пропоную зараз до іншої теми перейти, дуже важливої, як на мене, і обговорити ось ці свіжі кадри. Це кадри цієї ночі, коли безпілотники атакували Волгоградський ен пе зе «Лукойл Волгоград Нефтопереробка». Місцева влада вже повідомила про розлив та горіння нафтопродуктів. Як горить, зараз навіть є вже знімки супутникові. Ось бачимо, червоним замальовано, наскільки величезна пожежа. Варто зазначити, що це підприємство, воно зазнавало атаки українських дронів цього року. Це не перша атака була, були вже третього та п'ятнадцятого лютого, а також у ніч проти тринадцятого серпня жителі Волгограда повідомляли про атаку на той район міста, де, власне, і розташований ен пе зе. Про наслідки тоді не повідомляли. Але так само варто зазначити, що, що ми спостерігаємо взагалі у серпні місяці. У серпні місяці ми спостерігаємо, що дрони, по-перше, долітають, а по-друге, вражають об'єкти нафтопереробної галузі ер еф. Зокрема, другого серпня під удар потрапив Рязанський і Новокуйбишевський ен пе зе, сьомого Афіпський у Краснодарському краї, десятого ен пе зе «Лукойл Ухат нафтопереробка», це Республіка Комі, та Саратовський ен пе зе. Це і ще тринадцятого серпня був ен пе зе у Слов'янську на Кубані. Як прокоментуєте, пане Іване, ось такі атаки, наскільки вони болючі сьогодні для Росії? Тому що бачимо, що кількість їх нарощується, дрони влучають в ціль.
Якщо ми беремо крайній Волгоградський, ну він, умовно кажучи, по прямій лінії від лінії фронту, саме східного лінії фронту, п'ятсот кілометрів.
Угу.
Ми розуміємо, що і ця вся гілка оцих нафтоперекачувальних і нафтопереробних станцій, як правило, забезпечує або експорт нафти, або безпосередньо забезпечення російської армії в плані прямих поставок, особливо субпродуктів нафти. Тобто пальне, мастила, газ і так далі. Бо нас чомусь прийнято, що газ видобувається тільки цей природній газ. І з, із нафти, при переробці нафти теж видобувається велика кількість номенклатур, чи як там правильно називається, газів, які використовуються у військовій промисловості, зокрема. Отже, ми можемо, якщо ми говоримо про цей розлив нафти, ну так виглядає у Волгоградській області, що е, вони не змогли ключові вузли в плані переробки, чи пере, де, де найбільша, скажімо, концентрація тиску при переробці і перекачці цієї нафти, не змогли убезпечити. От тому і це, ну, це, це серйозний удар. Я, напевно, чесно кажучи, навіть і не пам'ятаю до сьогодні, щоб десь була така інформація, що, скажімо, не спрацювали системи захисту на нафтопереробному заводі, щоб, скажімо, там не зупинилася робота нафти, чи підприємство, ну, не призвело до таких наслідків. Бо навіть коли ми пригадуємо, горіли цистерни з нафтою, все одно якихось масштабних розливів не відбувалося. Це, між іншим, напевно, один з досить цікавих моментів, і розуміємо, чому він відбувся. Швидше за все, це було дуже несподіванкою для, власне, самого цього підприємства, і не були включені, так би мовити, протоколи безпеки. І тому це відбулося швидше за все. Якщо ми говоримо недавно, по-моєму, в Саратові, так, там же завод, там же ж теж нафтоперекачувальну станцію ударили, яка взагалі забезпечувала нафтопровід «Дружба». І, що важливо, вона забезпечувала нафтою, власне, Бал... російські порти на Балтійському морі, і вона враз був знищений, виведений з ладу. Ну, це був вузол знищений, який, по суті, качав нафту і на Білорусь, на Мозир туди. Ну, розуміємо, що особливо зараз, коли там Росія концентрує свої війська, і коли, знову ж ми говоримо, що нафта – це кров російської армії, ну, то розуміємо, що такий удар, він зовсім не випадковим, і поставки палива будуть, власне, і обриватися в саму Білорусі, особливо для російських військ, якщо вони дійсно їх хочуть використати для, скажімо, якихось агресивних дій, хоча, знову ж, там настільки вони інформаційно привертають увагу до своєї армії на білоруському напрямку, що це більше виглядає як інфокампанія, аніж готовність до проведення військових операцій. Але тим не менше цього відкидати не потрібно, цьому теж потрібно приділяти великої уваги. Отже, що ми маємо станом на сьогодні? Ми маємо станом на сьогодні, що в цілому в Росію вражено більше двадцяти об'єктів, які стратегічних об'єктів, які відповідали за перекачку і переробку російської нафти, а також за її експорт. А отже, якщо ми знову ж враховуємо, що нафта, нафта і газ в Росії – це є бюджетоутворюючі галузі, їхня переробка і, і продаж як і сирої нафти, так і її субпродуктів, це перш за все про стабільність Росії, зокрема на світовій економічній ниві. Бо якщо ми говоримо про те, що ми знищуємо нафтопереробний вузол чи станцію, це означає, що порушується стабільність їхньої сировини чи готової продукції на експорт. А це означає, що країни, отримувачі цього товару, вони не хочуть мати перебійність в поставках, вони хочуть бути конкурентно спроможними. Отже, вони будуть шукати інші джерела поставок, незалежні від Росії, більш надійні, більш прагматичні і більш, скажімо, такі, які гарантуватимуть їхній розвиток їхніх підприємств чи роботу їхніх структур в середньо- і довгостроковій перспективі. Це дуже важливо і це дуже серйозно. І знаємо, що коли б наносились удари по нафтопереробних станціях, оце між іншим про інформаційні кампанії, проводились удари по нафтопереробних станціях, росіяни там стягнули, по суті, системи протиповітряної оборони не менш, скажімо, густіше, аніж чуть ли не до лінії фронту. І, звичайно, на деякий момент відбувся перерив по нанесенню ударів по нафтопереробних станціях. Як це пояснили в Україні? Ну, знайшли якийсь таємний зговір, що ми, з нами там хтось домовлявся, щоб ми не били по їхніх ен пе зе, а вони щось там перестануть робити. Ну, але як бачимо, коли ми почали наносити удари по арсеналах, аеродромах, росіяни змушені були знову ж оцей кафтанчик, який вони там мають, знову перелатувати, перетяга, розтягати знову системи повітряної оборони, зокрема назад для посилення Москви або їхніх стратегічних аеродромів. З'явилася ніша, і ми знову почали наносити удари. І тут знову ж якась всесвітня змова, ну, втратила рацію, але ті, хто на цьому акцентували, чомусь зараз так скромно сидять тихо і не хочуть признати, що шукали чорну кішку там, де її не було. Отже, ми бачимо таких класичних декілька прикладів, власне, коли є нерозуміння ситуації, але намагання побудувати конспірологічні теорії. Зараз все-таки удари по нафтопереробних, нафтоперекачувальних станціях росіян тривають. Це важливо, це дуже важливо, бо, по суті, це опора російської армії у фінансовому і в технічному забезпеченні теж. Технічному, тому що це їхня техніка. Якщо ми враховуємо, що навіть вже експорт бензину Росія, по суті, призупинила за кордон, і мав навіть того вони там якісь собі ліміти навіть вибудовують для своїх підприємств, зокрема для аграрних, для посівних, то ми розуміємо, що це серйозно, це не те, що не дає Росії нарощувати потенціал, а звужує навіть той, який був наявний. Ну, але зрозуміло, що окрім нафти і газу в них є інші джерела прибутків.
І вони намагаються їх теж використовувати для того, щоб утримувати війну. Оскільки зараз для Путіна війна – це економіка, це звичайно, але це не про стабільність добробуту росіян. Війна – це про стабільність добробуту самого Путіна і військово-політичних еліт. І війна для них – це спосіб утримання контролю за російським населенням і суспільством. Тому, на жаль, ми маємо цей факт теж констатувати і сподіватися зараз, що тільки тому, що ми наносимо удари по нафтопереробній галузі, що вони зупиняться навряд. Але те, що вони не зможуть наростити свої сили, це точно, це теж дуже важливо зараз. І крім цього потрібен комплекс заходів знищувати їхню інфраструктуру, логістику, склади, підприємства, заводи, які відповідають там за ту ж саму м- легку промисловість, текстильну промисловість і за багато інші, які так чи інакше приносять чи приводять, якщо не фінанси в Росію, то забезпечують російську армію.
Ви неодноразово під час наших з вами розмов акцентуєте увагу, пане Іване, на тому, що війна – це засіб зараз як фізичного, так і політичного виживання Путіна. Скажіть, будь ласка, у зв'язку з цим, а чим тоді, які ризики для нас несуть зараз перемовини Трампа і Путіна на Алясці? Адже із заяв, які ми почули напередодні, зокрема від американського президента, це те, що він налаштований якимось чином е, примусити Путіна зупинити війну.
Це зовнішня риторика. Це риторика оправдання і пояснення того, чому він йде на, на зустріч з Путіним. Там насправді захованих два моменти, і один дуже небезпечний для нас. Ну, перший, це зрозуміло. Скажімо, він небезпечний, але не, не напряму. Це те, що він хоче домовитися, зрозуміло, та, про розробку шельф, шельфів в Арктиці, це всі знають, це невелика таємниця. Ну і плюс видобуток в, власне, корисних копалин в самій Росії, там, з метою, скажімо, наприклад, взаємодії чи зняття санкцій в авіаційній промисловості. Бо ми знаємо, що Росія мала особливо транспортний і цивільний свій повітряний флот, в основному за рахунок закупівлі тих самих літаків Боїнг, але під час санкцій і старіння такого флоту відбулося різко, і обслуговування його у плані там програмного забезпечення, відповідного обладнання не відбувалося, і це призвело до багатьох викликів, і ми знаємо і ті часті аварії, і ще й крім того, наші удари по безпіл... по їхніх аеродромах або їхніх повітряних тривогах в плані план той ковйор призвело до і так до сильного виснаження їхньої авіації. Це одна проблема, вона теж складна для нас, але не настільки, ну там це більше інтерес Путіна і Трампа, спроби їх вийти в економічному плані. Але є одна дуже глобальна проблема для нас. Це проблема в тому плані, що ці двоє хочуть обговорити порушення, по суті, я не знаю, кількох, напевно, десятиліть, ну, з Другої світової війни так точно, питання по зміни кордонів країн. І тут не тільки про Україну, це, ті, це не тільки про те, що території суверенної держави можуть виступати е, об'єктом перерозподілу, і не тільки по Україні, це те, що Трампа цікавить, наприклад, е, взяття під контроль сувер... території суверенної скандинавської країни, Данії, я говорю зараз про Гренландію. Це, між іншим, те, що може призвести до, як і для нас, проблеми, так, але це може бути опробована технологія для того, щоб призвести до, ну, просто величезної кількості війн, конфліктів між країнами за територіальні претензії. Бо ми знаємо, що є багато навіть російських сусідів, я вже не кажу про той самий Китай, Японія і Монголія, які мають претензії на частину своїх територій, але всі десь утримувались від різких агресивних рухів в плані територіальних претензій. Навіть США, яка проводила до цього свої військові операції чи навіть прямий захід на чужі території, вони, як правило, там заходили, намагалися встановити уряд лояльний для себе, там бізнесові якісь питання вирішувати, але ніколи не розглядали зміни територіально-адміністративних устроїв. Тоді, як, напевно, вперше це зараз, так чи інакше, ми це розуміємо, і якщо дивитися між натяками і Путіна, і Трампа, між рядками читати між їхніми військово-політичними лідерами, це проглядається. Це те, що може вплинути на всю світову безпеку. Але, ну, першими, на жаль, від цього можемо постраждати ми і скандинавські країни. Я ж теж недаремно завжди наголошую, що е, якщо всі чомусь звернули увагу на те, що Росія може потенційно становити загрозу для країн Балтії, це інформаційно прив'язується, але країни Балтії, Польщі, вони вже давно вибудовують спільну систему оборони, там вибудовується величезна кількість фортифікацій і так далі. Тоді як країни Скандинавії в об'єкті, наприклад, агресії Росії проти них не меншій загрозі зараз, а можливо і більше саме в цьому плані. Не факт, що Росія не може здійснити якусь агресію проти Данії, а там Трамп не виявить бажання їх захистити, але за умови передачі йому під контроль Гренландії. Чи ця причину дасть йому, наприклад, удар перекинути додаткові сили, там же ж американська база є. Тобто це серйозна, серйозний виклик, це серйозна оця зустріч, тому не дивно, що і країни Європи так сполошилися, і не дивно, що і ми до цього дуже відносимося з пильністю, і те, що наші військово-політичні лідери, і державний лідер, і президент наголошують, що жодних територіальних змін, жодних територіальних поступок, тобто це посил більше для них, щоб вони розуміли, що двоє не можуть сісти і домовитися про, про розподіл суверенних держав. Тому я так ще акцентую на скандинавських країнах, десь трішки перестрибую. Річ в тому, що Фінляндія в двадцять четвертому році говорила, що росіяни з російських баз, які знаходились на кордоні з Фінляндією, зали-, перекинули війська на фронт з Україною, там залишилась тільки п'ята частина була особового складу від загальної кількості, яку вони спостерігали до цього. То вже в двадцять п'ятому Фінляндія говорить, що росіяни почали розбудовувати додаткові військові бази на їхніх кордонах, раз, а по-друге, не забуваймо, що Росія ще до широкомасштабного вторгнення в Україну, по суті, вже створювала арктичні бригади. Ну і ми знаємо, що скандинавськими країнами вони там постійно мали і з Норвегією, і з Данією, скажімо, більше такі політичні дискуси, але ми знаємо, що там росіяни намагалися і в Балтійському морі, і в Атлантиці витісняти скандинавське судноходство, власне, на свою користь.
Щиро дякую вам, пане Іване, за цікаву розмову і за огляд найактуальніших тем станом на ранок чотирнадцятого серпня. Завжди вас раді бачити на нашій ютуб-платформі, тож бережіть себе і до скорої зустрічі.
До зустрічі!